Сідайте, глядачі, зручненько, слухайте казочку новеньку.
Жили собі баба з дідом і журились за обідом. Довго вони сумували, бо діточок своїх не мали.
Гей, дідусю! Біжи в ліс! Ой, там і полінце мені зріж. Буду його колисати і синочка виглядати.
Ой, зовсім баба з глузду з'їхала. Тьфу!
Колисала, колисала. Колисала, колисала? Ні. Колисала, колисала. А, колисала, колисала.
На дворі задрімала.
Прокинулась через мить. Що там, що там? Хлопчик чи дівчинка? Точно дівчинка, точно дівчинка. Хлопчик в люлечці сидить. Який гарнесенький.
Не курила дитиною!
Хоч і зовсім ще маленький, але спритний і гарненький.
В діда пішов. Швидко ріс, бо їв кулешик.
Кулешик.
Стали звать його Телесик.
Як як?
Телесик, кажу!
А, справжнє українське ім'я.
А як виріс, тоді й каже. Ой, що воно каже, мале й дурне.
Буду я вже про вас дбати, вашу старість доглядати. Хочу човник.
Купили човник ми для нього.
Ого!
Весла й вудочку до нього.
Оце ж дорого!
Пустили човник ми на став.
Які ж хороші батьки.
Рибкою Івасик ловити став.
Який молодець, сім'ю годувати буде.
Буде.
Мама прийде до ставочка і пісеньку співає. Своїм голосом тоненьким синочка гукає.
Ой, Івасику!
Івасику!
Телесику!
Телесику!
Принесла тобі кулешику!
Кулешику!
Принесла тобі сорочку!
Сорочку купили!
Приплинь, приплинь, мій синочку!
Ой, приплинь, синочку!
Раптом чується змія.
З'їсти хлопця хочу я.
Як тут бути?
Що робити? Голос мені свій як змінити?
Почула, як мама пісеньку співала, і на телефон її записала. На другий день і під обід вже змія примчала. Увімкнула телефон, пісня зазвучала.
Ой, Івасику, ой, Телесику,
ой, Івасику, Телесику, Івасику, Телесику, принесу тобі кулешику, принесу тобі
куле, куле, кулешику, принесла тобі сорочку,
принесла тобі, я тобі, я тобі сорочку, приплинь, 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 мій синочку, приплинь ти до мене, ріднесенький синочку, йо.
Мій синочку!
Почув пісеньку Івасик, зраділо серденько. Тьфу. Пливи, човнику, до мами, чую пісеньку неньки.
Підкралася, ухопила і почала в'язати. І понесла, і полетіла до своєї хати.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона встала, коси в руки взяла, до землі припала. Сіти не вмивалась, води не мала.
Сідай, хлопче, на лопату. Ой, я тебе благаю. У піч швидко тебе кину. Сама подрімаю.
Так, покажи мені, Оленко, як я маю сісти, бо не знаю я, Оленко, як в ту пічку лізти.
Тільки сілася зміючка, він її до печі.
А Оленка зразу в сльози і мовить такі речі.
Ой, Івасику, прошу дуже, не печи мене, мій друже. Я тобі в нагоді стану.
О!
Літака тобі дістану.
Ого!
Відпусти мене, рідненький. Ой, завезу тебе до неньки.
Івасик наш вмить згодився, з Оленкою подружився. І зробили вони так. Відшукали вмить літак. Разом вони в нього сіли і
До матусі полетіли.
Довго вони не варились, на подвір'ї приземлились.
У віконце заглядають, бачать, пироги з печі виймають. Пироги гарненькі, смачні, рум'яненькі.
Баба з дідом за столами тьфу, діляться пирогами.
Немає нашого синочка. Це тобі, дідусю.
Нема нашого синочка. Це тобі, бабусю.
Давай сусідам віддамо.
А добрий день!
А мені отой веселий із рум'яним боком.
Крикнув хлопчик за віконця і підморгнув оком.
Баба з дідом вибігають і Васика обіймають, на Оленку поглядають.
Їх у хату запросили, пиріжками пригостили.
Так і було. Раді всі. Дочка, баба і дід.
Баба-па!
Бо-по-по!
Бо поповнила сім'я, збагатився рід.
Бо-по-по! Бо-по-по! Бо поповнила сім'я, збагатився рід!
Бо поповнила сім'я, збагатився рід.